Якщо орел, бігаєте в броні, решка бігаєте без броні, да? Давай.
Покарання?
Покарання. Відбивайте зразу собі точку. Зараз там пацани дають нам час підготовити. І ви це все робите швидше. Побігли. Запобіжник! Зараз закончиться, сука, чоловічий діалог. Раз. З вас, сука, буде тікти, б***. Ви будете обхошені всіми, на. Давай, біжи! Я буду для них конченим у**ком, самою последньою гнидою.
Бо мені тепер всіх хочеться обнять.
Вдівайте противогази. Ти вдівай противогаз. Ти вдівай противогаз.
Всім привіт! З вами український свідок Маргарита Потапова, Олександр Давиденко. Працюємо зараз на тренувальній базі з першим окремим штурмовим батальйоном «Да Вінчі» з фліпчартом і майже у 40-градусну спеку хлопці відпрацьовують навички, які будуть вже скоро застосовувати в бою.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Есть. Раз, два, три, чотири. Так. Що? З ним? Да? Давай. Давай. Ну ти ж поняв, куди то. Все, ти сюди. Чотири сюди. Вот. Так, цих мені достатньо. Все. Значить, берете дистанцію в 100 метрів. В 100 метрів. Одна четверка 50 метрів, друга четверка 50 метрів. Що значить робимо? Напрямок танка, того згорівшого, це в нас фронт. Тобто лінія фронту. Заходите в посадку не далі з того куща. Поняв? Ось. На рівні нього справа. Що ви робите? Відбиваєте зразу собі точку, де у вас буде попередньо знаходитись єгоза. Поняв? Якщо я побачу, що ви звідси стартуєте без очків, всі. От. Я знаю, що тобі їх давали. Куди ти їх дів?
Давай.
Покарання? Покарання?
Покарання.
А. Окей.
Покарання. Значить так. Сюди. Що ми робимо? Значить, мужики, запоминаємо. Перше. Коли ви заходите в траншею, дистанція між вами. Хорошо, а ще?
Може бути така дистанція, а може бути до 7.
Номер. Задача другого номера. Ще що? Страховка. Правильно. А між двоєчками може бути дистанція. Для чого? Тобто от він стоїть, да? От він стоїть. От. От він стоїть.
Оп!
Я його потягнув на себе.
Я пішов.
Вот. Вставай.
Стою, стою.
Тобто ми можемо працювати по-разному. Я можу його страхувати. От. В деяких випадках вам говорять, другий номер не працює. Но я більше впевнений, що коли буде їбашить, другий номер буде йти і слідкувати угли. От. Про це ми зараз поговоримо там. Перше, зараз 5 хвилин, 5 хвилин. Стоечки, тобто фронталка і коліно, без лежання. Отам перед мішенью, понятно? Поработали. Правильно. Все. Туди.
Ви прям з фліпчартом підготувались. Ви як і викладач. Справжній викладач вузу.
Фліпчарт це, мабуть, помічник, тому що ну, в самому ідеальному варіанті це будувати макети, на яких то ми пробуємо відпрацьовувати, показуємо. Да? От. Ну, на жаль, кожен раз будувати макет дуже тяжко. Тому фліпчарт допомагає. От ви самі бачили, записати їм деяку інформацію основну, так як людина не тільки звуком запам'ятає, а ще й читає, а ще якщо будуть стояти записувати, то буде взагалі. Там можна промалювати деякі варіанти, коли ми працюємо на траншеях або працюємо посадки. Ну, ми то промальовуємо, показуємо всі їхні проблеми. Ми відпрацьовуємо різні задачі.
Повідали.
Тобто від оборони до штурму так само пропрацьовуємо постійно холостовку, от, щоб вони працювали зі своєю зброєю. Тобто в них є АК, МК, потім ЮАРки, ФНМА, кулемет. Тобто кожен день вони з чимось працюють. Вони виходять вночі працюють, вони ходять, перебігають, тягають. Чому ми працюємо зараз в таку, ну, зараз менша температура, намагаємося працювати в жару, щоб вони розуміли, що таке пробігти 800 метрів з двойним БК, з двома бутилками води, з лопаткою, це не так-то просто. Крайні виходи показали, що не завжди ми можемо застосовувати техніку для того, щоб заїхати, а хлопцям заходити, міняти, робити ротацію треба. Робимо двоєчку. Да? Хто буде від...
Як там? Орел, решка. Якщо орел, бігаєте в броні, решка, бігаєте без броні, да?
Ой, хто на себе візьме відповідальність? Твоя.
Значить так, заряджаємося по 30 патронів. Що, нема? В броніках, блядь. Які без броніків? То був чисто відвлікаючий маневр. Значить, бігаємо по двоєчку. Решта сідає сюди. На сторону. На сторону. Вот. Ти? Ти біжиш. Заряджений? Заряджений? Заряджений. Стаєте напроти гонгів. Всі в сторону решта. Аккуратно. Ми зараз робимо 5 віджимань, 2 постріла, біжимо, стріляємо дуплетом. Біжимо туди, прибігаємо сюди. Далі я кажу, що, понятно? Давайте. Тільки дивіться, основне, мужики, стволи вверх. Основне, ми це робимо для того, щоб коли ви будете бігти по полю, а ви будете бігти, блядь, з броньою, сука, з їбучими, блядь, рюкзаками, лопатками, масетями, буде така ляп. Ви впали, блядь, впали, сука, піднялись, опять біжите, опять їбнуло, опять стрільба. Щоб ви були готові тисячу разів упасти, піднятися і все одно продовжувати рух. Понятно? Опять же таки, якщо вам стає хуйово, мені про це говорити не треба, мені на це п***ать.
Підбиті крила, поламані кістки, за склом залізо, гудять голоси, небо криве від дзеркалення бруду з калюжі.
Раз. Пішли. Три. Чотири. П'ять. Встали. Двоєчку.
Голод допікає, тіло тяжче від вогню, вуха в'януть, наче квіти, бридне чути лиш брехню.
І ви це все робите швидше. Побігли. Запобіжник!
Край горизонту, як лезо ножа, нема співчуття, залишився жаль.
І стволом, сука, в 45 вниз, на! Отут 5 бёрпі з коліна, дуплет.
У паніці не розібрати слів, з'їдаючи страх,
Быстріше, быстріше, быстріше.
птахи летять додому,
О, да. Ще, ще. Тільки активніше ви це робите, активніше.
Скільки у вас поранень?
У мене одне в нозі, одне в спині, ну і одне в груді. Це ще до повномасштабки, ще 14-15. За час повномасштабки, як каже наш заступник командира батальйону і наш командир батальйону, Піхотинця дуже тяжко вбити. От. Тому якось так. Дуже бігав, от. Бистро переміщаємось, думаємо головою з холодним розумом. От. Ну, тобто були такі моменти, коли реально думали, що нам срака, от. Але ну, це бажання жити, воно завжди вивозить. Тепер стой, дивись. От вопрос. От коли ти будеш бігти, да? Дивись, ти біжиш, ти біжиш такий, хуяк собі біжиш, і такий тобі раз в'єбало нахуй. А ти робиш отаку, сідаєш і починаєш поправляти очки. Вот, я. Я що тобі проще. Ну ти, по-перше, ти дуже медленно це робиш. Ти дуже медленно, ти дуже медленно нахуй повертаєшся. Ти прибіг сюди, тобі сказали, ти зробив. Тобі сказали, ти зробив. Отключаєш, ти нарабатуєш, що ти прийшов сюди. Раз, хуяк, сказали з колінка, сів нахуй, отработав з колінка. Сказали, блядь, зробив 5 віджимань, зробив 5 віджимань. Зараз закончиться, сука, человеческий діалог. Побігли. З вас, сука, буде тікти, ви будете обхошені всіми, на. Давай, біжи!
Чуєте, як хлопці кричать? Це важко. І це лише навчання. Не люблю знімати полігони через це і ці військові вишколи, бо мені тепер всіх хочеться обняти.
Давай, Паш, негайно роби.
А нельзя, треба працювати.
Давай, давай. Так буде везде, блядь. Пока ти будеш умирать, ждать, він буде, сука, за тебе потерпать. Адмін, ти отжимаєшся. Отжимайся, отжимайся, отжимайся. А ну, садовник, сука! Ти, блядь, очередь уебал! Давай, нахуй, тридцаточку присідань. 30 присідань. Зробив? З коліна, дуплетом, бігом. Слухай, по тобі буде летіти скид, нахуй. По тобі буде летіти все, нахуй. Ти затрьохсотишся. Він почне тебе тягнути. Він затрьохсотиться. Він буде лежати в посадці, він буде лежати в посадці, він буде лежати в посадці. Ти будеш себе жаліть, буде хуй, тобі треба буде пройти. Це реально. Ви йдете в посадки, ви проводите штурм, ви кучу раз це, що я говорив. Ви сідаєте, просто сісти. А ви, блядь, будете робити це ще з БК, з навісом. І вам треба сісти, отработать, перебігти далі, сісти, отработать, отжатися, десь проповзти, встать, отработать. Це та сама хуйня, просто ще по вам ніхто не стріляє.
Звісно, є над чим працювати.
Чому потрібно бути жорстким при вишколі?
Тому що жаліти їх ніхто не буде. Якщо ми тут будемо жаліти, то я можу бути, коли це вихідний день, коли нас відвели, це вихідний день, ми живемо так само, як вони. Я буду сидіти з ними, посміхатися. І тільки в нас виходить, зразу починаємо навчання, тобто це один день там за 2 неділі може бути вихідного. Як тільки ми починаємо займатися, все, я буду для них конченим ублюдком, ну, самою послідньою гнидою. Вот, результат того — це не спілкування з їхніми близькими, не розказуєш, чому ваш син загинув і тому подібне. Так вони не зрозуміють. Від доброго вони нічого не зрозуміють. Коли вони получають під затрещину хорошу, да? Тут не треба до них застосовувати фізичну силу. Достатньо їм дати ті задачі, на яких вони просто будуть розуміти, що там не буде їм легко. Якщо ми зараз будемо їх жаліти, то ворог їх не буде жаліти. Я бачив, як пацанів, ну, не тільки тут, да, я бачив, як пацани уставші. Тобто вони зараз будуть в тому стані, коли вони не будуть нічого не хотіти, вони будуть кидати автомати. От. І наша задача зробити так, щоб в цьому стані вони розуміли, що їм треба продовжувати. Що якщо він хоче вижити, йому треба боротися за своє життя, йому треба рухатись, йому треба вкопуватись, в нього буде текти десятий пот, він може бути 2 дня без води, він може бути, наприклад, ми одягаємо їм турнікети, для чого? Тому що деякі моменти показали, що от пішла група працювати, да, а хлопаку залишили з турнікетом, жде евак, він взяв, сам собі послабив. Вони мають терпіти біль. Він повинен розуміти, що біль – це просто відволікаючий такий маневр. Якщо він на нього поведеться, ворог його тоді просто знищить.
Якщо хочеш жити, треба летіти, летіти з останніх сил, летіти, доки можеш летіти.
Коліна два.
Стільки крові пролито додолу, з'їдаючи страх, забуваючи втому, місяці повз, роки по тому. Паленою гумою тягнуться тижні, шукали гомін, тепер прагнемо тиші, наче ми застрягли у хаосі віковому, та все ж птахи летять додому.
Вдівайте противогази. Ти вдівай противогаз, ти вдівай противогаз, ти вдівай противогаз, ти вдівай противогаз. Противогази одіваємо. Не-не-не, не надо нікому нічого говорити. То заглушки, то заглушки.
Ось такі виснажливі тренування і брутальна поведінка Каспера – це запорука успіху і виживання цих бійців на полі бою.
Птахи летять додому.
Буревій як хворий спів, у паніці не розібрати слів, з'їдаючи страх, забуваючи втому. Птахи летять додому, буревій як хворий спів, у паніці Не розібрати слів, наче ми застряли у хаосі віковому, та все ж птахи летять додому.
Ви зараз це нові мобілізовані, да, хлопці, які ще не були, не обстріляні, не були в бою.
Так, це нові хлопці. Чого? Скат? Скат уже виходив там з одною штучкою, яка виконує в нас логістику. От, він вже виходив, в нього вже є розуміння. От, є Нельсон, є Остап, які вже були на задачах. От, які були вже під обстрілами. Ну, насправді зараз обстріл там 120-152 міномета, він не такий страшний, як скид і FPV-дрон. У противника їх дуже багато. Навіть якщо ми будемо застосовувати РЕБ, ми його застосовуємо. Противнику не дуже тяжко покидати туди мін, виробити РЕБ, от, і далі просто все стає печально. От, тобі треба рухатись, тобі треба ховатись. Є хлопці, які от були на позиціях, випалили посадку, вони там вбігали в гарячу посадку, коли, ну, тобто була така ситуація, вони реально заходили і вкопувались, тримали оборону, дехто біг через отак км 200, тому що розуміли, що в них там є хлопці 300, от, яких треба знайти, допомогти. От, і це все, ну, завдяки там не тільки тому, що ми їх там жаримо по повній, да, і за того, що вони самі проявляють. От. Тому що зараз цим дуже тяжко. От, є хлопці, які приходять. Ми завжди, коли приїжджаємо в навчальні місця, ми запитуємо, чи є добровольці. От. Для них доброволець – це той, хто отримав повістку і прийшов. Для мене доброволець – це той, хто пішов на початку повномасштабки. Да? От. Таких хлопців вже насправді мало, їх тут лишилося одиниць. І, ну, ми маємо працювати з тими, хто є. Тобто я не скажу, що ці хлопці погані. Їх, грубо говоря, наїбали по телеку, коли казали, що все хорошо, що ми всі справляємося. Якісь там непонятні відео, коли записують. Да? Я теж можу сказати, що я бачив такі підрозділи, які тупо спали на позиціях і просто їх приходили, обсикали. От. Но це рівень їхньої підготовки. Тобто солдат в першу чергу, воїн, да, він має бути гнучким до навчань і має хотіти навчитись, тільки тоді він зможе щось робити. От. Так, кожен з них нормальний. Попадаються хлопці, які, ну, не сильно хочуть. От. Але ми пробуємо на стадії того, коли їх відбираємось, під час спілкування з ними вже за 3 роки є якийсь свій опит відбирання таких хлопців. Тому відсоток 1-2, які випадають просто, які, ну, не підводять батальйон, ми дуже швидко їх вибираємо.
А є якась законна процедура, як їх можна вивести, перевести?
Законна процедура є. Вони бажають служити. Дивіться, оці хлопці, які прийшли, да, чим відрізняється, наприклад, наш батальйон від там, ну, деяких інших. Ці хлопці місяць після учебки. Місяць після учебки. І вони ще займаються. І проблема в тому, що коли вони приходять з учебки, ти їх починаєш тут перевчати, вони говорять: ой, ні, на учебки ми фігньою займалися. І тут вони отримують ніфіга не нормативи. Тут нема нормативів. Тут вони отримують реальні знання, ті, які от хлопці там один стоїть, там пішов інший, які дійсно вже пройшли якийсь відрізок свого життя, мають гарний опит і їм передають реальний. Тому що вони розуміють, що їхня плата це буде не втрата якогось там майна, це буде втрата кінцівки, це буде втрата чогось життя, якщо ми когось підставимо. Ну, я вам простіше говорю, ваша ціна помилок це буде 200-300. Все, тому вони це все спочатку, от по чесноку, вони ніхто не розуміє. Тільки починають заходити на позиції, от, заходять на позиції, вони тоді починають розуміти. Тому ми намагаємося зробити все, щоб навіть коли вони потрапили після учебки до нас, ще додатково дати їм якісь знання необхідні, тому що вони приходять банально від того, як вони роблять свої стойки, як вони тримають автомат, а це основне з того, чого треба починати. Тобто, якщо людина не може поводити себе зброєю, він не зможе правильно стріляти, він не знає, як правильно вкопатися. Вони риють там в учебках ці свої траншеї, я не знаю, навіщо, якщо нам треба рити нори, нам треба накриватися там щитами, землею. От. Використовувати там якісь такі великі бліндажі зараз, ну, не в тему, не в кайф. Їх дуже швидко знаходять, дуже швидко розривають. Хлопці, які вриваються під деревсятком, накривши щитом, вони є неочевидними для ворога. От, тому це такі маленькі, скажімо, кусочки, яких ми намагаємося їх навчити зараз. Тут ще вони кожного дня, кожної ночі тренуються робити щось нове.
Але ж на це непередбачуваний час. Як ви це знаходите його?
Завдяки нашому управлінню батальйону. Я скажу так, що це той батальйон, в який я прийшов, тому що ще коли був Дмитро, в нас збігалися інтереси. Да? Ми прийшли там з командиром роти, з танцором. Вот, ми прийшли сюди. Вот, на жаль, вже тоді Дмитро загинув. Я познайомився з Перуном, познайомився там з хлопцями з Дикого поля, з Капустою, з Фараоном, там, з багатьма. Да? І результат того, що тут не байдуже на людей. Коли ти сидиш на КСП, йде бій, ви управляєте боєм, і коли чувака 300, ти бачиш, що там аж комбат блідного ловить. Ну, то есть, реально, комбат, який піде, там, купить рулон агроволокна, щоб попробувати, можливо, воно щось дасть, там, за свої бабки щось зробить, кожен то скидається. Тут, починаючи від логістики, кожен працює на підрозділ. Тобто, логістика працює на цих бойових хлопців, хлопці працюють так само на логістику. Ну, тобто, тут цепочка зв'язана. Коли повністю один організм працює в одному руслі для цілі якоїсь, да, тоді воно все виходить.
От. І так зараз вони знаходять час для них. Зараз хлопці там з іншої роти виконують задачі, там, да, там, одна, друга рота виконують задачі, ми маємо час підготуватися. Тому я це хлопцям теж поясню, що зараз там пацани дають нам час підготуватися. От. Один із ще з основних моментів, що у нас в підрозділі, я говорю підрозділ, це загалом батальйон, що у нас всі, хто приймав участь в бойових діях. Тобто комбат сідав при мені на хамері, ми йшли в одній посадці, він заїжджав, висаджував пацанів, хоча йому, він ще був тоді ЗКБ, йому того робити не треба було, були інші люди, ні, він сам поїхав вивіз хлопців. Да? Там були якісь проблеми, він пішов рішати. Заступник командира батальйону неодноразово я бачив його на позиції. От, тобто у нас всі люди, які не бояться. Якщо треба буде стати, у нас кожен візьме автомат, кожен візьме отак броню, каску, все, і пішов. Ну,
Хто задав цей темп? Да Вінчі?
Да Вінчі ми продовжуємо після його смерті продовжувати справу. Тут в плані тому Да Вінчі та велика шана Дмитру, ну і тут же підтягнулись нові люди, які щось хочуть робити. І так склалося, що в цьому батальйоні всі хочуть не якихось там нагород, якихось там визнань якихось народних. Ні, тут хочуть, щоб оця посадочка була наша, тому що там загинули хлопці. Тут всі розуміють, коли заходили на цей напрямок, коли відбивали якусь посадку, да, скільки тут людей загинуло, коли був великий контрнаступ. Тому зараз хлопці не так просто і здають кожен той, ну, тобто цепляються за кожен кусочок.
Як зараз тут важко?
Важко. Важко. Завжди важко. Важко зараз в будь-якому напрямку. Якщо про нього не говорять по телеку, це не значить, що там не клепають. Я, наприклад, ні разу по телеку не чув, щоб тут щось говорили за Оріхів. Хоча тут дуже сильно, дуже сильно тяжко. От. Тяжко для піхоти, тяжко для всіх. От.
Буревій, як хворий спів, у паніці не розібрати слів. Остання зірка згорить над росою, в ту ж саму мить весь світ стане тьмою. Я провів життя, наче повзав в болоті, мої ноги кістки і залишки плоті, постійні спроби стрибнути все вище, згорю, заставлю гниле попелище.